Карти Таро використовуються не лише для ворожіння, а й як інструмент самопізнання. У психології вони допомагають досліджувати підсвідомі процеси, емоції та внутрішні конфлікти. Тому їх інтерпретація може сприяти самоаналізу та особистісному розвитку. Сьогодні про зв'язок між психологією і Таро. В гостях Віолетта Макарова. Віолетта?
Добрий день.
Добрий день, добрий день, студія.
Добрий день.
Радий бачити.
Добрий день. Взаємно.
Дякую, що сьогодні завітала, що знайшла час для нашого каналу, для нашого ефіру. Є про що поспілкуватися, тому що ось ця тема психологія плюс Таро для мене особисто це те, що я не зовсім розумію, тому маю надію на те, що найближчі 20 хвилин для мене <laughs> буде як просвітлення, хочу сказати.
Ми зробимо розклад.
Є про що поспілкуватися. Давай на початку вже традиційно невеличке прев'ю подивимося, а вже після цього поспілкуємося. Окей?
Супер, давай.
Супер. Шановні глядачі, увага на екран.
Віолетта Макарова – представниця сучасної школи психології, майстер з таро, засновниця власного бізнесу. Упевнена, що шлях до себе починається з розуміння внутрішнього голосу. З цього моменту іде зцілення. Таро – один з інструментів трансформаційного процесу. Так формуються інсайди, які допомагають отримати нові рішення та готовий план дій у різних ситуаціях.
Є про що поспілкуватися, і особисто хочу свою думку сказати про те, що за тобою я спостерігаю вже декілька років. Але на одному з нещодавних заходів в нашому місті я був дійсно приємно здивований, що тема Таро, ти як таролог, це взагалі твоя історія, тому що я не очікував і не бачив цього. І я ж підійшов, кажу, наскільки в тебе це все серйозно? Ти кажеш, <laughs> все дуже серйозно.
Це дуже серйозно.
Тому я хочу запитати, і мені особисто цікаво, я впевнений в тому, що нашим глядачам буде цікаво подивитися і на каналі, і на Ютубі, і в Інстаграмі. А взагалі, як з'явилося Таро в твоєму житті?
Більш професійно, скажімо так, да, якщо так розглядати, Таро з'явилось десь 5 років тому назад, але це ніяк не афішувалося, це треба вирізати.
Нормально.
Тобто близьке коло людей, моїх подруг, яких знайомих про це знали. Я якось не дуже, напевно, була готова до того, щоб це вийшло на загальну якусь впізнаність.
А почала взагалі ще десь, ну, мабуть, років 15 назад. Почалося все не з таро, а з класичної колоди карт для гри. До цього з цим мене познайомила моя прапрабабуся, якій на той момент було 100 років. Ці, скажімо так, знання вона мені передала, просто поділилася, сказала, що, ну, в неї є такі навички, і до неї зверталися подруги, і щось ми якось в розмові, тобто я це не знала раніше, якось в розмові ми за це заговорили, і мені стало цікаво. Тобто це була взагалі сама проста колода, не таро, як зараз сучасні є варіанти. І ми щось почали розмовляти, і я кажу: о, зроби мені розклад, мені цікаво. І вона мені зробила розклад, і я кажу: о, я хочу навчитися. Вона каже: та навіщо воно тобі треба? Там, бо подруги будуть постійно вже до тебе звертатись, давай, давай.
Вона вже тоді знала, що це така тема.
Да, каже, не надо, там все. Я кажу, та ні, мені цікаво, ну все ж таки, ну, можна ж якось передбачити якісь, да, там варіанти, скажімо так, свого майбутнього. Це завжди цікаво. І з того моменту мої відвідування стали набагато частіше. Тобто там я вже день через день я їздила до інституту, навчалася і приїжджала до неї, і вона ж мене навчала. І це так раз в розмовній якійсь просто формі було, я більш для себе щось пізнавала і почала тренуватися на подругах в інституті це було ще. Почала тренуватися і якось десь, напевно, років 2-3 я просто на звичайній колоді робила розклади. І в якийсь момент, десь через 3 роки, я так психанула <laughs> і вирішила, що я це покину. Чому? Бо я робила розклади собі, і мені не подобалось те, що я бачу. Тобто ті варіанти правди, які мені не підходили. Я ж на той момент якраз там зустрічалась з хлопцем, <laughs> якусь правду хотіла дізнатись, і мені вона взагалі не подобалась.
А, ну хотілося дізнатися.
Тому я для себе вирішила, що це все фігня, і я не буду дивитися, бо якщо вони в мене є, до мене звертаються, і мені ще собі хочеться подивитися, що в мене там. Якщо щось було не дуже гаразд, я така, та ні, цей варіант я не приймаю, мені не подобається.
Ну, а таке можливо взагалі неприйняття того, що відбувається?
Так, 100%. Оце ж якраз про варіант неприйняття або скептичного якогось настрою, да, коли ти такий з невірою, ні, бо там звертаєшся ж з різними запитами і є очікування. Кожному хочеться почути якийсь гарний варіант, да, розвитку якихось своїх там ситуацій. І це не завжди так. Ну, тобто життя не складається тільки з позитивних, да, якихось для нас моментів. І з цього моменту, от коли в мене був період неприйняття, я вирішила, що все, це я відкладаю, це якась там фігня, я не буду цим займатися. Ну, там ще там подруги якось мене там подьоргали, посмикали, я все, там лавочка прикрита, <laughs> все, ми завершуємо.
Опа.
<laughs> Є така історія.
І була якась така довга пауза, напевно, можливо, там, не знаю, від 3 до 5 років так точно.
Це в який період по роках приблизно?
Ну, це був десь 2013 рік, там початок. Там 2-3 роки я ще там позаймалася цим, потім на десь років 5 я припинила. Почала я цим цікавитись, трошки цікавитись, коли я була в декреті. Тобто з того моменту я почала цим цікавитись, а якось до цього ні. Ну, тобто, напевно, якісь були внутрішні такі трансформації пішли, коли це починається само якісь...
Самоаналіз?
Да, і хотілося якось себе знайти, відчути, що мені підходить. Я різні сфери для себе обирала, чим я буду займатися. І це розглядала як варіант все ж таки якогось просто хобі для там покращення якоїсь, скажімо так, своїх моментів там внутрішніх. Я не розглядала це як там професію, якою можна займатися і допомагати в цьому.
Слухай, ну така в тебе доволі цікава історія. І скажу, для мене особисто, якщо б ми з тобою спілкувалися виключно про таро, це була б одна історія. Про психологію інша. А тут мені цікаво дізнатися взагалі про зв'язок і, можливо, навіть трішечки більше зануритись в цю тему з наукової точки зору. Тому що, знову ж таки, знаючи і наш телеканал, знаючи там людей, які поруч зі мною кажуть, та то щось таро, таке. Але я бачив, скільки людей до тебе звернулося в рамках саме того заходу, де я тебе побачив саме в такому амплуа. І всім було цікаво, і там черга навіть вистроїлася, всі питали, де, де, де. Я кажу, отут, отут, чекайте, займайте чергу. Тому, на твій погляд, знову ж таки, наскільки це все науково обґрунтовано і наскільки ти вважаєш, це є доцільним в сучасному суспільстві?
На сьогоднішній день таро розглядається як предмет роботи з підсвідомим, тому в психології все частіше і частіше можна вже зустріти, що психологи з цим предметом працюють. Це по принципу, як роблять розстановки, те ж саме, що нам це дає? По-перше, це дає можливість людині вийти повз ситуацію, в якій вона знаходиться, розглянути різні варіанти для себе, допустити різні варіанти розвитку. Тобто таро – це не остання якась, скажімо так, інстанція, да, що буде тільки так. Таро – це варіанти розвитку подій, це ще співвідносять до теорії вірогідності.
Тобто той варіант розкладу, коли ми робимо, ми працюємо з вашим полем, наша енергія впливає взагалі на будь-які ситуації в нашому житті. Наш настрій, на людей, там, на ситуації, як вони вирішуються. І коли ми робимо розклад, ми робимо розклад і працюємо з вашим полем, з вашою енергетикою. Випадають карти, да, які таролог трактує. І оце є той варіант, якщо підійти з практичної, скажімо так, да, там, з сторони більш недуховної, то це той варіант найвірогіднішого розвитку ситуації. Але чи можливо її змінити? Так, можливо. Якщо ви додасте надзусилля, вольові надзусилля. Ну, тобто є варіанти змінювати варіанти своєї долі.
Долі. Слухай, це все цікаво. Я пам'ятаю, що до початку <laughs> ефіру ти просила не ставити питання про те, які найбільш частіші запити.
Ага.
Я не буду ставити це питання, я <laughs> побажаю.
Можеш ставити.
Просто мені цікаво дізнатися. Люди, які до тебе звертаються, вони хочуть дізнатися більше інформації про щось особисте чи про якісь професійні моменти. Ось і це я хотів. А якщо хочеш, можеш додасти там про що.
Добре. Тут би я, напевно, розділила. Все ж таки є різниця між чоловіками і жінками. Запити чоловіків на 80% це перше стосовно бізнесу, професії, якоїсь своєї діяльності. 20% це вже особисте життя. Стосовно запитів жінок, це 80% особисте життя і 20% це вже якась професійна діяльність. Тобто це взагалі така статистика, яку я за багато років вже для себе, да, виокремила, і незалежності від характеру людей, незалежності від їх статусу, чим вони займаються, ну все ж таки у чоловіків на першому місці їх самореалізація, а потім вже якісь особисті справи.
О, зрозумів. А у дівчат навпаки, <laughs> все навпаки.
А у дівчат, да. <laughs>
Які ми різні. Слухай, я знаю, що у нас залишилося там хвилин 5-6, і зараз я бачу, так розумію, що дві колоди, так?
Ну, одні з самих таких, да, напевно, найпопулярніших.
Популярніших, так?
Да.
Можна мені?
Да, їх, да, зовні їх можна <laughs> трогати, саму колоду не можна трогати.
Можна мені? Я ж... <laughs> Я просто...
Можна відкрити, да.
Відкривається. Тут навіть є книга, якась, я просто покажу.
Да. Да.
Скажи мені, будь ласка, знову ж таки, ось ці колоди, вони є, ну, умовно, універсальними по різним запитам, чи під окремий запит має бути своя певна колода? Тому що я знаю, що ти з собою сьогодні більше, ніж дві колоди принесла, там їх, я не знаю, скільки, 7-8 було, щонайменше, мені здалося.
Угу.
Але так як у нас стіл тут <laughs> трішки з обмеженим простором, Ми зараз взяли дві. Розкажи мені про колоди, на що вони впливають.
В цілому під різні запити можна будь-яку брати колоду, але все ж таки я вже за багато років я працюю, я знаю, з якою мені краще буде там на особисті, скажімо так, запитання або на самореалізацію. Це я вже відчуваю, скажімо так, по собі. Всі колоди йдуть зі стандартною інтерпретацією, але ілюстровані вони по-різному. Що нам дає зображення? Зображення нам дає якраз включити більш детальніше нашу інтуїцію і відчути поклик, що саме ти додаш в цей розклад.
Інтуїцію чию? Твою як спеціаліста чи людини?
Мою, бо я інтерпретую.
Слухай, хочеться подивитися, може, в твоїх руках покажеш, що там зображено, тому що, знову ж таки, ти знаєш, як ото кажуть, у нас там мікрофон, це виключно тема ведучого.
А вже ж.
Ось, а тут, покажи на камеру, покажи ось на цю, ось на ось, бачиш, з червоним, з червоним, з червоним.
Я та бачу.
Ось, о, червоне.
Та я бачу, так?
<laughs> Так, отак.
<laughs> Я ж так? Це колода закордонного ілюстратора, колода чорної відьми. В цій брошурі розписана, скажімо так, сама історія цієї колоди, що нам не все видно нашої свідомості і дещо для нас скрито. Тобто, коли ми заходимо в цей темний ліс, в який нас проводиться чорна відьма, у нас є можливість для себе побачити те, що для нас було скрито, і отримати ті відповіді, які ми для себе не бачили.
Угу. Ну, це більше колода, що ти тримаєш в руках для особистих моментів, чи все-таки?
Так, більш для особистих моментів.
Хтось вже пише, тебе хоче ще запросити з іншого телеканалу, <laughs> здається мені. Окей, тут, я так розумію, що колода темна – це колода світла.
Угу.
Я хочу не подивитися, у нас не дуже багато часу.
Подивитись?
Я хочу поставити ще запитання. Ну, знову ж таки, розумієш, ти мені казала про те, що інколи у людей вбиваються елементи скептицизму щодо того, що вони бачать, де і в цілому про Таро. І я зараз хочу, ну, майже фінальне запитання поставити щодо... Можливо, ти чула якісь міфи щодо Таро, які ми можемо зараз, тут була передача «Руйнівники міфів», спростувати. Найголовніший міф, на твій погляд, який?
Найголовніше, що це якесь чаклунство, що це відьми, що це ворожіння, що це відьми і все навкруги цього.
Ну, по факту, це не так.
Це взагалі не так. Тобто на сьогоднішній день, якщо ми розглядаємо варіант, що це вже в психології, скажімо так, психологи, да, мають таку можливість як інструмент співсвідомим для себе обирати, то на сьогоднішній день, так як психологи це для себе обирають як інструмент і роботи зі своїми клієнтами, Суспільство більш обізнане, і чим більш ми обізнані, тим ми більш для себе розуміємо, що тут ніякого ворожіння немає.
Окей, слухай, ну маю надію на те, що сьогоднішній ефір нам відкрив всі карти, пов'язані з Таро. Іди до мене. Дякую тобі за те, що завітала. Я хочу так от потримати в руках, показати всім, наскільки це все добре, наскільки це круто.
Потримай.
Будь ласка, до Віолетти заходьте на сторінку, цікавтеся, там багато всього цікавого є, і про Таро, і про взуття, все що завгодно. Ось.
Дякую. А казав без реклами.
Я просто знав, я знав, що це сьогодні пролунає. Дякую тобі, хочу тебе обійняти за цей ефір.
Дякую. Дякую.
Дякую. Зараз ми ось туди подивимось, бачиш, де лампочка така червона. Помашемо та скажемо пока-пока.
Пока.
<laughs>